Діду, ну скажи.
Ні, я не буду так казати.
Ну останній раз.
Ой. Усім хаю-хаюшки.
Круто!
Послухай, Дмитрику, я доросла людина, і аудиторія у мене доросла. Іди, іди, я сам впораюсь.
А мені що робити?
Ну, Дмитрику, весна на дворі, піди м'яча поганяй, пограйся. Я в твоєму віці вже з дівчатами гуляв.
Тоді я побіг.
Куди?
З дівчатами гуляти.
Ану стій. Сядь, тобі ще рано. М'яча потім пограєш. От молодьож! Ну що, погнали? Привіт усім! Оцей тиждень був дуже багатий на події. По-перше, Китай, Росія. Москва дуже довго та пафосно розкручувала зустріч Путіна і Сі Дзіньпіна. От зараз таке буде. Зустріч тривала 3 дні. Я, чесно, дуже чекав чогось з тривогою. Чекав, чекав, але нічого не дочекався. Радію, що я такий не один. Путін теж нічого не дочекався. Він і так того Дзіна Піна. І так, і так. Мені дуже шкода путінського мануального терапевта. Йому треба тепер тому пуйлу хребці вправити після стількох поклонів. Путін йому щось розповідав і щось обіцяв, і нафта в півціни, і газ тобі, і ліс тобі. Сі дивився, слухав і мовчав. Мені це нагадало, як колись сусідський індик залицявся до індички на моєму городі. І хвоста пушив, і бул-бул-бул-бул-бул, і бул-бул-бул-бул-бул. А індиці все одно. Чому? Бо вона пластмасова була. <laughs> Ніяких обіцянок, ніяких угод пластмасовий китайський пан не підписав. Єдине, вже на трапі, на прощання Сі сказав Путіну: «Бережи себе, дорогий друг», що в перекладі з китайського на московську означає «денег нет, но вы держитесь». Однією з найгучніших новин тижня стало офіційне обвинувачення Гаагського трибуналу на адресу Володимира Путіна і видача ордеру на його арешт. На цю тему вже було багато всього про Путіна, і я не буду нічого додавати. Я хочу привернути вашу увагу до іншої особи.
Разом з Путіним в цій справі причепом іде якась Марія Львова-Бєлова, яка каже, що просто сиділа на посаді і виконувала його накази про депортацію українських дітей на територію Росії. Її зараз ніхто не сприймає серйозно, але дарма, це майбутня зірка. Дід Богдан не екстрасенс, але завдяки багатому минулому можу трішки заглянути і в майбутнє. І там, у майбутньому, я бачу дуже погані новини для цієї Львової Білової. Коли Путін крякне, а він рано чи пізно обов'язково крякне, чуєте? Крякає. <laughs> На болотах всяке трапається. І на болотах почнеться дуже цікава гра під назвою «Нас змусили. Пу!» І тут почнеться. У Шойгу виявиться 8 неповнолітніх дітей. Медведєв принесе довідку з алкодіаспансера. Пєсков збриє вуса і загубиться в натовпі. Щоб відмитися від Путіна і повернутися в цивілізований світ, не одному стоматологу треба буде працювати в їхніх головах. По-перше, треба їм виплатити репарації. Друге, виконати міжнародне право. І тут гражданочка, яка просто сиділа на посаді, отримає за всіх. Там дістанеться і Львовій, і Біловій. По повній.
М-м.
Що ти кажеш, Дмитрику?
Не смішно.
Ага, повір мені, коли це станеться, у багатьох людей дуже підніметься настрій. Особливо я буду дуже веселий. Справа про крадіжку українських дітей – це початок, а справ буде багато. Недарма 2 дні тому в Гаазі підписали домовленість про відкриття в Україні філіалу Міжнародного кримінального суду. Мені здається, що це перший в історії філіал, який буде працювати інтенсивніше за оригінал. Сподіваюсь, що для російських пропагандонів там теж знайдуться і час, і справи. Бо вони постійно кажуть таке, що хоч стій, а хоч падай. І це я зараз не фантазую. У Соловйова в студії у прямому ефірі знепритомнів професор Андрій Корнєєв і дійсно гепнувся на підлогу.
Я не знаю, в чому причина. Саме перед цим пропагандисти обговорювали, як знищити ракетами Вашингтон. А, мабуть, у пана професора там нерухомість. Отже, він і впав, і всі кинулися до нього. Я так і не зрозумів, або допомогти, або, ну, обшарити всі кишені. Соловйов покликав лікаря, а я так розумію, лікар там завжди мав бути, бо програму Соловйова можна знімати тільки під постійним наглядом лікаря.
Ага.
Знаючи Соловйова, це може бути постановочний кадр. Йому ж треба якось утримувати глядача. Якщо я правий, то в наступних серіалах цього мила скажуть, що професор був вагітний і при падінні втратив дитину. Не смійся, Дмитрику, але якщо це падіння в студії Соловйова було справжнім, науковці можуть переглянути повтор і нарешті виявити, яка доза відбірної російської брехні для людини максимальна. Здається, брехня – це єдина та остання скрепа русского міра. Подивіться на ці дві новини з руських офіційних джерел. Перша. Російські винищувачі не збивали американський безпілотник. І одразу за нею друга новина. Міноборони РФ нагородила пілотів, які збили американський безпілотник. Як ти в 3 роки, Дмитрику, чуєш? Ти ж казав, це не я, дідусю, поголив цього кота.
Ну, діду.
Що, діду? От що цікаво, Шойгу нагородив цих пілотів медаллю за мужність. Уявляєте, наскільки мужнім пілотом треба бути, щоб збити безпілотник, у якого зі зброї тільки фотоапарат. А ця війна показала, що російська мужність діє тільки тоді, коли «остановитесь, не сопротивляйтесь». В Україні таке не працює. Ну і наостанок дуже позитивна новина. Ось таку чудову стругалку для олівця можна купити в Німеччині. Хотів вселяти страх, а вселяє сміх. Я обов'язково відкладу з пенсії 40 євро і куплю собі отаку. Тільки засуну туди не олівець, а петарду. Отака дурня, малята. Всім на добраніч, а Путіна на олівець.